Понад 100 пацієнтів у Пустовійтівській амбулаторії продіагностували на рак лікарі із Сум. Виїжджають в райони виконання завдань підрозділами, в яких умовах ремонтники відновлюють військову техніку. Хто і чому спилює багаторічні дуби у прибережній зоні озера Чеха в Сумах. В ніч на 9 лютого армія Російської Федерації завдала ударів по чотирьох громадах Сумської області – Середино-Будській, Есманській, Путивльській та Великописарівській. Зафіксовано 53 вибухи. Про це повідомили в Telegram-каналі Сумської обласної військової адміністрації.
Понад 100 пацієнтів у Пустовійтівській амбулаторії продіагностували на рак лікарі з Сум. У Роменський район приїхали медики з обласного онкологічного центру та центру контролю та профілактики хвороб. З собою привезли обладнання.
До 27 0.
Пацієнти зайняли черги. Мешканців села обстежували онкогінеколог, онкохірург, спеціаліст УЗД-діагностики, лікарі загальної гігієни.
На УЗІ ще не була, а у гінеколога була. Проблеми були раніше великі.
Позапланову діагностику медики приурочили до Всесвітнього дня боротьби проти раку. Місцева мешканка Галина Захарчук ділиться, через онкозахворювання втратила брата, тож до власних оглядів ставиться відповідально.
Як кажуть, що за рік от сюди-туди нема людини, от згоріла людина. Ми ще горимо благодаря нашій тупісті. Так що такі оце планові отакі обстеження, це дуже потрібно.
У Пустовійтівській амбулаторії обслуговується понад 2300 людей. В основному до лікарів звертаються із простудними захворюваннями, також зі шлунково-кишковими та легеневими недугами, говорить сімейна лікарка медзакладу. Є й хворі на рак.
Людей з онкопатологією серед цієї кількості населення у нас всього 93 чоловіка. Частіше всього виявляються именно у нас на дільниці, виявляються це хвороби молочної залози, гортані і нирок.
Одна з пацієнток, пані Ірина, також скористалася позаплановою діагностикою. Жінка розповідає, в минулому подолала онкологію.
Я пішла до гінеколога. Гінеколог у мене виявив, пухлинка була в груді. І все, отут так. До онко пішла, направили в онко. Це в 21-му році було. Ну, оперувалася я в Харкові. Хімію немножко проводила в Харкові.
В Україні до 2030 року рак вийде на перше місце після серцево-судинних захворювань, говорить лікар обласного центру контролю та профілактики хвороб. Нині, додає, в країні на рак хворіють близько 1 мільйона людей.
Кожен рік нові випадки відбуваються 93 тисячі чоловік. І помирає з їх буквально половина. Це буквально 39 39 тисяч чоловік. Ну, 39 тисяч чоловік, це розумієте, що це таке місто, маленьке місто.
Кожен рік людина має проходити медичний огляд. Медичний огляд. Найпростіший комплекс, він включає в себе рентген органів грудної клітини, УЗД органів черевної порожнини. Якщо це жінка, то, звичайно, це огляд гінеколога, ну і загальні аналізи крові.
На Сумщині за 2023 рік померли понад 1500 пацієнтів від злоякісних новоутворень, говорить директор обласного онкологічного центру Володимир Шевченко. Всього ж в області на обліку перебуває 41 тисяча пацієнтів з онкозахворюваннями. За інформацією Сумського онкоцентру, серед оглянутих в Пустовійтівці пацієнтів виявили 42 людини зі схильністю до онкозахворювань, 6 відправили на дообстеження. Діана Крахматова, Сергій Коваль та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Сумщина.
Цей танк привезли на ремонт. Військовослужбовці ремонтного підрозділу знімають з нього маскувальну сітку і вивантажують. Роблять це швидко в цілях безпеки. Всередині приміщення над відновленням військової техніки працюють майстри. Механік Роман у ремонтному підрозділі майже 2 роки. За цей час, каже, відремонтував десятки машин. Показує, над чим з напарником працюють нині.
Регулюємо газорозподільний механізм, міняємо прокладки карбюратора, ми його зняли, бо приїхали до нас хлопці і сказали, що є побічний цокіт двигуна і нерівномірно робить двигун. Ну і виставляємо запалення вже під, ну, щоб вже було все так, як має бути.
Тривалість ремонту військової техніки, розповідає Роман, залежить від складності поломки. Головна задача, додає, у всіх ремонтників однакова.
Якнайшвидше, якнайякісніше відремонтувати, щоб вона вступила машина в стрій і виконувала свій бойовий обов'язок.
Цю самохідну артилерійську установку привезли майстрам ремонтного підрозділу бійці на технічний огляд.
Повітря перевіряємо. І все, обслуговуємо її. Просто планове обслуговування.
Сусідня із САУ машина також потребує допомоги ремонтників. Тут гайковим ключем працює Роман.
Це 131-й ЗІЛ, общовійськова машина грузова для перевозки вантажів. Ми знімали радіатор, чистили, мили, паяли. Тепер збираємо назад, міняли компресор. Робимо поточну експлуатацію.
Уповільнити роботу щодо відновлення техніки може відсутність потрібних деталей, розповідає ремонтник Сергій.
Часом буває. Все, нема запчастин, хоч плач, хоч що хоч роби.
Для того, аби відновити пошкоджену техніку чи зробити технічний огляд військових машин, ремонтники виїжджають в райони виконання завдань підрозділами, розповідає командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
Безпосередньо завдань підрозділів. Тож ці райони в переважній більшості вони закриті. А те, що стосується якихось крупних робіт, то вони виконуються на тих підприємствах, які мають для цього фах і вони законспіровані. Що стосується безпосередньо поточного військового ремонту, він виконується в районах виконання бойових завдань, безпосередньо у підрозділі, який виконує їх. З цією метою висилається ремонтний підрозділ, і вони здійснюють маневр від одного району до іншого району, де такі роботи слід виконати.
Майстрів ремонтного підрозділу Сергій Наєв відзначив почесними нагородами та подарував ремонтні набори.
Щоб вони ремонтували техніку грамотно, було чим ремонтувати. У них все є, але допомога будь-яка зайвої не буде.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне новини.
З 9 дубів, що зростали в прибережній зоні озера Чеха, залишилось 8. Сумський митець Костянтин Аленінський один з перших опублікував у соцмережі фото зрубаного комунальниками дуба.
Пішов, ну, виріжеться це дура вообще. Ні, навпаки, виріжеться. Певні деталі з приводу, що
Чоловік каже, підписав петицію про включення дубів, яким близько сотні років, до природно-заповідного фонду.
зрозуміло, для чого. Це яка там втеча була чи що. Петицію я підписав 79-м чи 80-м, автор Олександр Міщенко. Це комплекс найстаріших дерев нашого міста. І зазвичай в містах України ми піклуємось особливо за дуби, яким там 200, 300, 400 років. Це треба зберігати, а не спилювати, і, ну, так, як відбулося. Я бачив дуби, котрим по 800 років, по 700, вони дійсно, ну, їх латають, їх лікують, замазують, там, підліковують. Тому, можливо, треба було підлікувати, а ні. Ну, знову не звинувачую, а звертаюсь до спільноти Сум, до наших чиновників, до сумської адміністрації. Давайте збережемо ці 8. Це найстаріший комплекс найстаріших дерев нашого міста.
Виконуючий обов'язки директора департаменту інфраструктури міста Євгеній Бровенко каже, перед тим, як спиляти багаторічного дуба, дерево обстежили і пролікували.
Це дерево намагалися спасти до цього. Цей дуб не змогли вилікувати, тому що ця гниль пішла від того місця, де вона була, пішла вниз і якби там вигнила прикоренева ділянка цього дерева. При комісійному обстеженні даного дерева, в складі якої комісії, яка обстежувала, був представник екології нашої, було встановлено, що дане дерево підлягає видаленню.
За словами начальника відділу державного екологічного нагляду контролю природозаповідного фонду Сергія Філіппова, дуб був в аварійному стані і підлягав видаленню.
Дійсно, дерево було в незадовільному, в аварійному стані. Воно було обстежено ретельно, там була пошкоджена коренева система, тобто були між самим деревом і кореневою системою великі пустоти, які в подальшому могли призвести до, внаслідок вітровальних явищ природних та інших, до падіння і пошкодження майна та, чи, не дай Бог, здоров'ю та життю громадян.
За словами Євгена Бровенка, за рештою дубів спостерігатимуть, у разі необхідності лікуватимуть та вживатимуть заходів щодо їхнього збереження. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.